Неділя. Добрий вечір, привітався Оле Лукойє. Ялмар кивнув йому головою у відповідь, підстрибнув і обернув портрет прадіда обличчям до стінки. Тепер старенький не буде гнути теревені, як учора. Розкажи мені історію про п'ять зелених горошин, котрі жили в одному стручку, і про півнячу лапу, що залицялася до курячої, а ще про циганську голку, що уявляла себе голкою для шиття. Усе мусить мати міру, промовив Оле Лукойє. Я тобі краще когось покажу. Хочу познайомити тебе зі своїм братом. Звати його так само Оле Лукойє. Він ніколи не приходить двічі. Та коли вже прийшов до когось, то садовить його на коня і розповідає історії. У нього їх всього-навсього дві. Одна неймовірно гарна, навіть годі уявити кращу. Інша історія жорстка й потворна, словами її не описати. Тоді підніс Оле Лукойє маленького Ялмара до вікна зі словами: «Зараз побачиш мого брата, іншого Оле Лукойє. Його ще називають смертю. Дивися, він не виглядає таким страшним, як на малюнках у книжці, з кістлявою ногою, зовсім ні. Ось поглянь. Мундир його гусарський, сріблом вишитий, плащ чорний оксамитовий, за вітром розвівається. Вершник галопом несеться». І справді побачив Ялмар, як цей інший Оле Лукойє промчав повз нього, хапаючи з собою малого і старого. Декого садив він на коня поперед себе, а декого ззаду. Та спочатку запитував кожного. Які там у вас оцінки в щоденнику?
Хороші.
Хороші, відповідали йому хором. Зараз я перевірю, казав Оле Лукойє, й усі дружно розгортали щоденники. Ті, у кого виднілися написи «дуже добре» або «відмінно», опинялися на коні спереду, а ті, котрі спромоглися лише на посередньо чи незадовільно, сідали за вершником.
Перші слухали чарівні історії, а другі – страхітливі. Вони трусилися і ридали, норовили зістрибнути з коня, але ніяк не могли. Ніби приросли до нього.
Я зовсім не боюся цього Оле Лукоя,
промовив Ялмар. Нема чого боятися, відказав Оле Лукойє. Потрібно лише добре вчитись.
Яка повчальна історія,
пробурмотів прадідів портрет.
Мати власну думку на правду дуже корисно.
Старенький виглядав задоволеним. Ось така історія про Оле Лукойє. Тепер він і сам може розповісти тобі щось увечері.